Для допомоги найкраще підійде вправа п'ять, чотири, три, два, один. Це вправа, яку може використати будь-яка людина, і вона буде дієва, тому що зазвичай в такої вправи немає сильних наслідків, і зазвичай це може використати звичайна людина. Головне знати її алгоритм і принцип роботи. Тобто, що таке п'ять, чотири, три, два, один? п'ять – це кількість об'єктів, що людина бачить. Ще може бути будь-що, головне, щоб вона це назвала, це допоможе їй заземлити, бути, так скажімо так, бути присутнім, згадати, що вона тут є і зараз. Наступне чотири. Це чотири елементи, що вона, які вона чує. Е, тобто які звуки, можливо, якісь говори, все. І все це може бути будь-що. Е, наступне це три. Це е, що вона відчуває. Тобто доторки, до чого вона може торкатися, там якісь об'єкти, все. Друге, номер два, це саме те, що вона відчуває на запах взагалі. Наприклад, можливо, це якісь аромати, щось, що тут, що допоможе також заземлитися. І останнє – це смак, що вона відчуває на смак. Зазвичай цей алгоритм допоможе гарно заспокоїти людину.